Так-так, такі знайомі усім нам дива відбуваються, коли в гості завітає перше вересня.
Є восени такий день, коли школа наповнюється дитячим сміхом, радісними хвилюваннями та оазисами квітів.
Тож не будемо гаяти ні хвилини та почнемо традиційне гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Але зараз все по-іншому. Сьогодні у нас свято, і, на жаль, воно випало на страшні часи війни, якої навіть не можна було б собі уявити. Та незважаючи на це, ми разом, і об'єднала нас рідна гімназія.
Екрани старі гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі. Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить.
Кожен навчальний рік чимось особливий та відмінний від попередніх.
Цей рік не буде винятком. Він обіцяє бути дуже складним. Ми продовжуємо навчання дистанційно в умовах воєнного стану.
Но ми сподіваємось, що він буде і цікавий. В цьому році наша Україна обов'язково отримає довгоочікувану перемогу.
Тому давайте почнемо марафон святкових привітань, присвячений першому дзвонику.
А який навчальний рік без напутнього та вітального слова директора гімназії? Тому ми із задоволенням передаємо слово Меншикову Андрію Миколайовичу.
Дорогі учні, шановні батьки та вчителі, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. перше вересня завжди особливий день, день нових надій, прагнень і звершень. Попереду цікава подорож світом знань, відкриттів та нових можливостей. Ми з вами живемо у непростий час, але саме освіта є тим світлом, який веде нас вперед. Наш Харків – незламне місто, що тримається та відроджується завдяки силі духу його людей. Переконаний, ми обов'язково прийдемо до перемоги, і цей день буде святом для всіх українських родин. Бажаю всім мира, здоров'я, натхнення та впевненості у власних силах. Нехай новий навчальний рік буде успішним і сповненим нових досягнень. Слава Україні!
Наш марафон привітань триває, і зараз ми будемо вітати самих маленьких учнів нашої школи.
Дорогі першокласники, з хвилюванням і радістю сьогодні школа відкриє для вас двері в новий і неймовірно цікавий світ. Вітаємо з початком шкільного життя і прекрасним святом, з Днем знань! Бажаємо відмінного навчання та успішного підкорення наук!
А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Привіт, мене звати Настя.
Привіт, мене звати Єгор.
Привіт, мене звати Максим.
Привіт, мене звати Артем.
Привіт, мене звати Аліса. Привіт, мене звати Даніїл.
Привіт, мене звати Анна. Привіт, мене звати Даша.
Мене звуть Михайло.
Привіт, мене звати Аня. Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас.
Початок буде незвичайний. Навчатись будемо в онлайні. Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможе і інтернет.
Ми обіцяємо старатися, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, та поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Тебе чекає нас трішки, рідний клас, зовсім скоро ти почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці.
Вітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Дорогі першокласники, вітаю з першим днем шкільного життя. Сьогодні ви відкриваєте двері у дивовижний світ букв, цифр та нових знань. Нехай ваша дорога до мудрості буде легкою та цікавою, а шкільні роки стануть часом щасливого життя. Бажаю вам допитливості, завзяття та радості від кожного нового відкриття. У добру путь, любі першокласники!
А наш марафон триває, і ми передаємо слово бійцям третьої окремої залізної танкової бригади.
Дорогі учні, вчителі та батьки, сьогодні в цей особливий день, перший дзвоник, ми звертаємося до вас з надією та вірою у світле майбутнє.
Незважаючи на складні часи, ми віримо у вашу незламність, силу духу та прагнення до знань. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я та успіхів у навчанні. Нехай кожен урок, кожна нова книга наближають вас до перемоги та відновлення нашої рідної Харківщини. Ми разом! Слава Україні!
Героям слава! А наш марафон триває, і ми передаємо слово учням початкової школи.
З першим вересня всіх вас вітаю! Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий.
Нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень та блискучих перемог.
Вчіться, дійте, мрійте, працюйте, вірте і перемагайте.
Зі святом першого дзвоника!
Ми вже пройшли тернистий шлях у чотири класи і готові сьогодні вступити до середньої школи, нового світу знань та відкриттів.
У цей святковий день бажаємо всім учням миру, здоров'я, ну і, звичайно ж, успіхів у навчанні.
На нелегкому і часом тернистому шляху отримання нових знань дуже важливо.
Адже за цим завжди буде результат, який обов'язково вас порадує. З Днем знань!
Вітаємо всіх з першим вересня!
В цей чудовий день прийміть наші привітання.
І побажання вчитися тільки на дванадцять.
Не списувати і бути вихованою і доброзичливою людиною.
У цей день хочемо привітати адміністрацію нашої школи.
Вітаємо вас з Днем знань першого вересня.
Бажаємо міцного здоров'я, здібних учнів та мирного неба над головою.
Вітаємо всіх наших вчителів з початком навчального року.
Бажаємо вам мира, здоров'я, натхнення, оптимізму.
Ентузіазму, сміливості, наполегливості, рішучості.
Бадьорості й багато чудових ідей, щоб поповнити голови учнів новими знаннями.
Щоб зробити цей навчальний рік успішним та плідним.
Вітаю всіх з першим вересня!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами
Цей навчальний рік буде не схожий на жоден із попередніх. Але незмінним залишається одне: школа неможлива без учнів, школа неможлива без вчителів.
Тому з радістю запрошуємо до слова вчителів нашої школи для святкового звернення.
Дорогі наші учні, щиро вітаю вас з Днем Знань!
Бажаю вам в новому році міцного здоров'я, невичерпаної енергії, цікавих уроків та нових відкриттів.
Нехай навчання буде для вас радісним та плідним.
Пам'ятайте, що знання – це сила, а школа – ваш рідний дім.
Вітаю вас, мої любі, з першим дзвінком.
Бажаю, щоб цей навчальний рік був сповнений позитивних емоцій та яскравих вражень.
Дорогі наші учні, батьки, бажаю всім нам терпіння, натхнення, взаєморозуміння.
Нехай школа стане для вас місцем, де народжуються мрії та втілюються в життя.
Зі святом!
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Завжди пам'ятайте, що наша рідна гімназія, наше рідне місто чекає на вас, і ми обов'язково будемо разом.
І наша країна буде вільною, і наш Харків буде вільним, і прийде довгоочікувана перемога, і ви всі повернетесь додому. Бережіть себе! З Днем знань!
З Днем знань!
Ви золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.